Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж Baby Banter від бренду Civivi. Ніж постачається в картонній коробці. Коробка має мінімалістичний дизайн, бренд Civivi, наліпка, де вказується модель та матеріал, з якого зроблений. Коробка обов'язково запломбована, хоча я вже відкривав та дивився. Далі комплектується фірмовим чохлом. Всередині ніж, це, до речі, новинка, наліпка. Ось це вказує про те, що в нас новинка. Фірмова серветка. Певна реклама, інформація. Знову таки реклама, де демонструється модельний ряд. Бажаючи ознайомитись з асортиментом та придбати ножі, переходьте за посиланням під відео. Також промокод maxkislyy дає вам знижку 10% на всі товари. Ніж розроблений дизайнером Беном Петерсоном. Для відкривання маємо шпиник, він двосторонній. Форма клинка Drop Point, замок Crossbar Lock, він також амбідекстерний, тобто з двох сторін. Натискаємо таким чином, і ніж сам по собі складається. Під своєю вагою можна складати ось таким чином. Або допомагати йому. Так само і відкривати можна. Натиснути на замок, і він під своєю вагою просто відкривається. Осьовий вузол на керамічних підшипниках, текстуроване алюмінієве руків'я пурпурового кольору. Текстура нам додає зовнішній вигляд та покращує щеплення з накладками. Кліпса глибокої посадки, вона двохпозиційна, тобто можна переставити на цю сторону. Демонструю, як буде виглядати на кишені. Тобто його практично непомітно, лише одна кліпса. Ніж доволі таки легкий та компактний, загальна довжина в розкладеному стані 140 мм, клинок 59,4 мм, товщина по обуху 2,3 мм, товщина руків'я 11,3 мм, сталь на клинку Nitro V, невеличке гравіювання, по суті аналог 14 сендвіку. Твердість 58-60 одиниць по Роквеллу, зведений в 0,4 мм. Алюмінієві накладки фрезеровані, тобто вони полегшені. Також є версії ножа з накладками G10, тоді ніж буде дещо легшим. По гравіюванню на кліпсі маємо надпис Banter, хоча це Baby Banter, але не вказується, не акцентується на тому, що це дитячий ніж. Також є моделі Banter та Big Banter від бренду V-Knife. Спуски високі майже від обуху, клинок має чорне покриття. Також наявний темлячний отвір, темляк можна розмістити як додатковий аксесуар або просто для зручності, щоб діставати з кишені. Демонструю, як працює замок.
І закривається таким чином підпружинений механізм. Натискаємо, відпускається клинок, він може падати під власною вагою. І потім ось таким чином фіксується. На обуху маємо насічки для зручності, великий палець сюди кладеться. Руків'я невелике, воно під 3 пальці, хоча за рахунок оцього чойлу практично можна розмістити навіть 4 пальці. Перейдемо до тестів. Заводське загострення. Тут взагалі без питань. Ось так. Дуже гострий, бритва. Гофрований картон. Гарно справляється. Працюємо по продуктах. Багет, хоч і клинок невеликий, але спробуємо, що в нас вийде. Треба прокручувати ось таким чином. Ну, по-своєму прикольно, відрізає доволі таки рівно. Ковбаса. Добре справляється. Я думав, буде гірше, тому що він маленький, але результат ви бачите. Тобто нарізати ось таких бутербродів – це не проблема. Чищення картоплі. Зараз перевірю малюка. До речі, знову таки не перший раз у мене таке. Колір картоплі та руків'я практично співпадають. <laughs> Так. Блін, дуже зручно. Чистити картоплю, він доволі таки гострий. Нормально чистити. Нарізання. Ну, головна проблема тут в довжині клинка, він невеликий. А так нарізати, в принципі, можна. Ось таким чином. Та взагалі круто, дивіться. Ріжу мотузку. Ну, з такими задачами досить таки легко. Тканина — це у нас ріпстоп. Дуже легко. І зараз спробую ось так відрізати. Теж гарно впорався. Зрізаю шматок гуми. Не дуже зручно, але за рахунок гостроти ножа справився гарно. Загострення палички. Ну, ріже добре.
За потреби якийсь кілочок загострити можна, хоча зрозуміло, що навмисне брати ніж для таких задач не варто, тому що це не зовсім таки зручно. Висновки. Ніж доволі таки маленький, специфічний, не просто так він називається Baby. Для демонстрації порівняю з Civivi Placoid. Посилання на огляд залишу в описі. Ну, тут помітно, що він Baby Banter не повнорозмірний, але ж навіщо він тоді потрібен такий? Зробивши деякі тести, можна побачити, що ніж доволі таки функціональний, незважаючи на маленькі розміри клинка. На дворі вже 2025 рік, а ножі використовуються не лише як інструмент, а здебільшого навіть як аксесуар. На мою думку, саме такий ніж більш як аксесуар, а не як робочий інструмент, хоча функції ножа він виконує дуже таки добре. Як зробити бутерброд, розпакувати щось. Він не буде привертати увагу, наприклад, якщо відкрити на пошті. Маленький такий ніж ви відкриєте на пошті, там будете запаковувати, розпаковувати щось. Чи ось такий, хоч і складаний, але вже значно більше, який буде привертати увагу. Він добре підійде як подарунок, оскільки дуже якісно виготовлений, має цікаві матеріали, алюміній, нітрові сталь, шпиник титановий, замок такий, що можна гратись ним, просто так сидіти і гратись, навіть відкривати, закривати без якогось там шпиника. Оцим замком граємось і все. Хоча можна і шпиником також. Також підійде для тих, хто носить не один ніж, а два. Так, дійсно такі люди є. Тому в парі, наприклад, із більшим ножем або із фіксованим ножем він теж доволі таки підійде. По моїм першим враженням, я думав взагалі, що це якийсь брелок, він дійсно такий маленький, але функціонал у нього достатній, щось порізати, вже тести це показали. Тому, хто шукає маленький ніж на EDC, гарний варіант, також бувають із руків'ям іншого кольору та інших матеріалів. Наприклад, G10, тоді він буде навіть і дещо дешевший. А промокод maxkislyy надасть вам знижку ще 10%. І не лише на ножі від Civivi, а також Ganzo, Rike, Roxon та інші бренди. Продемонструю його ще в макро, щоб ні в кого ніяких питань не було стосовно обробки та якості виготовлення. На мій погляд, все дуже чітко, ніяких зауважень немає, все якісно, симетрично, рівненько. Ну, підвод, зрозуміло, що може бути трішки несиметричний, тому що загострений він, я думаю, не в радіусній системі. Хоча гостроти достатньо одразу з коробки, щоб працювати і різати все, що заманеться. А кому сподобався огляд, проставляємо вподобайки, обов'язково коментуємо. Всім до побачення та до наступних зустрічей.